Сідні Свіні вирішила, що цей рік у нас повинен стати куди кращим за попередній, та порадувала своєю новою роботою «Служниця», от прям у перший день нового року, першого січня. І якщо у дві тисячі двадцять п'ятому вона хоч і знялася у великій кількості фільмів, проте всі вони були або зовсім малобюджетними, або актриса в них була десь на другому плані, в цей раз це саме її фільм. Ну і Аманда Сайфред, яка також тут грає другу головну жіночу роль. І після перегляду стрічки я точно можу сказати, що це найкращий фільм Сідні Свіні та Аманди Сайфред, які виходили цього року. Ну а чого ж це так і чи не підкупили мене великі Свіні Сідні, дізнаємось з огляду, який буде спочатку без спойлерів, а після з ними коханими. Поїхали!
Я хочу, щоб ти почувалась у безпеці. А вже ж? Від дверей.
Взагалі, перед нами рідкісний представник померлого жанру – еротичні трилери. Я навіть, чесно кажучи, і не згадаю зараз прикладів фільмів, де востаннє таке бачив. Напевно, тільки от що пригадую, «Одержимість» дві тисячі дев'ятого року та «Глибокі води» дві тисячі двадцять другого року. Але щодо служниці. Сідні тут грає дівчину, яка шукає роботу та знаходить її у маєтку заможньої сім'ї, у ролі служниці, няньки та домробітниці. Щоправда, потім виявляється, що сім'я ця, вона досить ненормальна та має купу-купу таємниць, а персонажка Аманди Сайфред взагалі нагадує якусь божевільну. Ну і далі там іде секс, твіст, оце все. Я не читав книгу, скажу чесно, проте вже бачив багато критиків в інтернеті, що порівняно з книгою фільм неймовірно даунгрейдили в елементах цілісності сюжету та прописаності персонажів. Якщо у книзі головною родзинкою та сапфіром всередині історії була психологія, то тут же головну скрипку віддали сексуальності. І це не дивно, бо і Сайфред, і Свіні, і навіть Брендон Скленер та Мікеля Мороне, ну може комусь таке подобається, вони дуже і дуже і дуже красиві особи та мають харизму, сексуальність та відмінний зовнішній вигляд. Проте, коли ви берете таких акторів і забуваєте про нормальний сюжет та логіку в діях героїв, у вас виходить або реклама парфюмів, або реклама елітного одягу, або ж просто порно. І знаєте що? Режисер Пол Фіг, напевно, так і хотів зробити, бо через його роботу я запам'ятав з фільму тільки твіст, сексуальність Свіні та Скленера, а також... А, і все. Все, так, більше нічого не запам'ятав. До речі, це фішка режисера після «Шпигунки». Його фільми після перегляду взагалі складно пригадати, що в них було, що було гарно, погано. Взагалі просто вакуум.
І «Служниця» не стала виключенням. У фільмі немає жодної цікавої операторської роботи, гарно написаної музики, цікавих режисерських прийомів, роботи зі світлом, жодного цікавого монтажного рішення, направленого на напругу. Взагалі напруги немає, бо герої грають дуже посередньо. Ну, напевно, окрім Сайфред, вона гарно тут грає, чесно, от питань немає, супер зіграла. Ну і взагалі це кіно ніяк не виділяється, воно супер дженерик. Якби тут не було Свіні та Сайфред на постерах, можна було б взагалі випускати це кіно одразу на Netflix, де воно втратилось, як і сотні інших фільмів кожного року на цьому стрімінгу. І додатково мені дуже і дуже важко було стримувати сміх у першій частині та не хапати там іспанського сорому, бо діалоги та дії героїв місцями нагадували поганих представників кінематографа вісімдесятих та дев'яностих років, коли актори не старалися, а фільми знімали тільки заради сексу та грудей актриси. Ну, і тепер про це, бо я думаю, багато хто з вас очікує від цього фільму саме цицьок, сексу та лібідо. Коротше, тут воно все є. Але воно дуже штучне, його небагато та в нього взагалі не віриться. Мені, якщо чесно, це нагадало якісь фанфільми на порнохабі з героями ігор, коміксів чи аніме, де типу все у кадрі присутньо, але ти за кілометр в це не віриш, бо це дешевий фейк. І в цьому увесь фільм «Служниця», він дуже фейковий. Це не трилер, це не комедія, це не драма, це не цікава пригода, і це не фільм, який варто дивитися у кіно. Якщо ви чоловік, звичайно, бо... А ладно, про це трішечки далі. Взагалі, «Служниця» відчувається як дуже відфільтрована робота Девіда Фінчера «Загублена» дві тисячі чотирнадцятого року, де так само оповідання складалося з трьох відокремлених актів, а другий акт розповідав показані вже дії з іншої сторони, де так само присутня сіра мораль і ніхто з персонажів не святі, де так само містилась таємниця, яка була зрозуміла на початку, але складалася як пазл ближче до фіналу. Проте, на відміну від «Служниці», той фільм був складнішим, ціліснішим, та в нього, окрім цієї таємниці, були неймовірні діалоги, прекрасне технічне виконання, а всі персонажі мали свою роль в історії. Тут же у нас замість цього дві дуже красиві дівчини на головних жіночих ролях, красивий хлопець на чоловічу роль, які ніякі для нашого часу сцени сексу, та загадка, яка не те, що має нормальне пояснення, а більше виглядає як частина бульварного роману, написаного не надто талановитими авторами. Це не робить картину поганою, це робить її звичайним прохідним кіно для чоловіків і досить цікавим для жіночої аудиторії, бо це мило.
Знаєте, це така сама історія, як, наприклад, Джон Уік та Рей для чоловіків, Покинь, якщо кохаєш для жінок, або Пригоди у Спандекса від Marvel чи ді сі для задротів. У кожного фільму своя аудиторія, і це кіно, на мою точку зору, виключно для жінок. Тож, якщо ви шукаєте просто відпочинок або не занадто сильно думаєте про сюжет, логіку, діалоги і оце все, то, напевно, «Служниця» вам сподобається. Я подивився, я подумав, ну, нормально, Сідні подивився хоча б, але, ну, не більше. Взагалі, дуже-дуже прохідне кіно. А перед продовженням хотів би подякувати всім за перегляд, нагадати про можливість підписатися на канал та лайкнути це відео, а також хочу подякувати спонсорам, а саме Зверойду, Азарносу, Фрімену, Дмитру Іванову, Лагушу, Ярославу Левченко та от усім цим прекрасним людям, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо ви також хочете підтримати цей канал, то буду дуже радий, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Ну і тепер до спойлерів, тож якщо ви ще не бачили цей фільм, будьте обережні. Почну з Аманди Сайфред. Вона взагалі ніяк не спробувала розкусити чоловіка ані на рівні запису діалогів чи камер, чи взагалі свідчень людей. Вона замість цього вирішила піти суперскладним шляхом та підставити іншу дівчину шляхом ще і знущання з неї. Це коли у тебе є двері, але ти все одно стрибаєш з вікна, падаєш з десятого поверху, ламаєш ноги і дивуєшся, а чому так. От, оце в цьому вся Аманда Сайфред в цьому фільмі. Тобто варіантів того, як можна було спалити цього чоловіка, їх мільйон, їх тисячі, можна було це зробити просто та зі смаком. Але вона пішла іншою стороною. І ви, звичайно, можете сказати, у нього там були зв'язки, можна було нацькувати на нього еф бе ер, там точно зв'язків ніяких у нього немає. Можна було просто дати цю інформацію в інтернет, це так само б зруйнувало його життя. Та навіть можна було розіграти карту з його роботою, щоб його там припугнули та виконали. Це величезний скандал у наш час. Але ні, вона знову таки зробила оцей mind game, знайти Сідні Суїні і підставити її. Це <laughs> прям е, навіть не шість де шахи, це, напевно, вже сім де шахи. До речі, про Сідні. Я не повірив, що Сідні Свіні сиділа у тюрмі. Як на мене, це найголовніший сюр цієї історії. Вона виглядає як Сідні, поводиться як Сідні і говорить виключно як звичайна Сідні. Вона взагалі в цьому фільмі, як на мене, не грає. Окрім того, як вона шукає роботу, це теж дуже смішно. Ну come on, у тебе зовнішність у світі, де є OnlyFans, інфлюєрство та різні блогерства, можна заробляти гроші з такою зовнішністю. Ні, І знаєте, мені це нагадало фільм дванадцять раундів з Джоном Сіною, де він підходив до одного чоловіка свого знайомого і каже: чувак, у мене такі проблеми, щоб познайомитись з дівчатами, можеш дати мені пораду? Як? Як ти взагалі з ними спілкуєшся? І стоїть махіна, яка просто накачана м'язами, і от таке питає. Це так само виглядає тупо і тут. До речі, до речі, хто хоче трішки перевірити свій англійський, дуже раджу до перегляду фільму Сідні в оригіналі. Вона, звичайно, просто неймовірна дівчина, але дикція у неї, ну, <laughs> десь на рівні зі мною. Голос – це не її фішка, скажу так. І навіть зазначу, я розумію, чому, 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 чому її не кличуть на озвучку в мультиках. Що ж додатково ще до Сідні Свіні, то я взагалі не зрозумів прикола з тим, як вона не зрозуміла, як працює телефон з геолокацією. Тобто вона взяла телефон від Аманди Сайфред, типу, вона розуміла, що це її телефон, але все одно вона взяла, все одно почала витрачати якісь дивні гроші, ходити з ним. Ну, ти ж можеш просто його використовувати виключно для роботи. Нащо ти використовуєш його для життя? Я цього трішечки не зрозумів. Можна сказати, що вона сім років була у в'язниці, але ж не у печері вона була. У неї був телефон сенсорний, тобто вона більш-менш розуміє, ну це ж не бабуся якась, це дівчина, вона повинна розуміти, як працює взагалі цей світ. Дивним же мені здався ще й прийом сценаристів, а можливо навіть і авторки книги, але от тут я не впевнений, двадцять разів повторювати один і той самий конфлікт, а саме «я тобі казала це зробити»? Ні, я тобі не казала це зробити. Вже після другого разу, як от Аманда Сайфред, вона щось каже зробити Свіні, Свіні це робить, а та каже ні, ну це не, це починає дуже і дуже втомлювати. Тому що, ну запиши ти, ну скажи на місці Свіні, скажи, давай я продублюю тобі це у вигляді там меседжа, смски, давай так будемо працювати, щоб такого більше не було. Ні, будемо працювати далі через сраку. Як через сраку, до речі, є і купа незавершених ліній, як, наприклад, подружки у цьому фільмі, які взагалі ніяк не зіграли в оповіданні. Донька, яка так само виглядає просто зайвою деталлю в оповіданні, просто щоб підняти хронометраж. Ну і просто родзинка, родзинка в цьому шматі ідеального сценарію – це садівник. Він ніяк взагалі не зіграв в оповіданні, тобто взагалі ніяк. Чувак просто був зайвий. Нащо на нього стільки акцентів було кидати? Нащо? Ну він допомагав Аманді Сайфред і все. Далі він зникає, він нічого не робить. Якби він з'явився у фіналі фільму, я б ще це трішечки зрозумів. Ні, Чувак дуже дивний кріповий чувачок, який працює в маєтку, його ніхто не любить, і він каже «no habla inglés». Ну, типу, дуже-дуже дивно. А ось хто каже «habla inglés», це вчасно приїхавша поліціянтка, яка виявляється ще і сестрою дівчини, яку теж цькував цей чувак. І оце вже така мелодрама, це таке мило. Ну, тобто, єдина, хто приїхала на виклик, це саме оця поліціянтка, яка докупи ще нічого і не робила з цим головним героєм. Вона знала, що відбулося, і ніяк так само не впливала на ситуацію. Я в це не вірю також. Та й взагалі, чесно кажучи, люди, які відповідали за кастинг, вони, як на мене, трішечки схибили як з ролью, яку грає Свіні, так і з ролью цього Ендрю, тому що він занадто сексуальний і занадто ідеальний для цієї ролі. Так, на початку фільм навіть нам усіми шляхами говорить, що він теж жертва, що він звичайний дядько, а потім такий бац і маньяком стає. Звичайно, це теж може бути, але в це повірити край важко. Без жодного переходу, без жодного розуміння. Ну, тобто, покажіть його дитинство, покажіть, що, чому він став такий, як його мати цькувала або батько. Можна ж це все показати. Замість цього нічого. Замість цього нам показують Міллі, яка ходить по будинку <laughs> дійсно в дуже дивному одязі, як для служниці. Як на мене, можна було взагалі її вдягнути в бікіні, і нічого поганого б не було. Так само б це виглядало дивно, і так само Пол Фіг би сказав, ну, глядач хоче побачити красиву дівчину. Чому так не зробили, я не знаю. Коротше, до сценарію, до сюжету цього у мене супер багато проблем. Я, напевно, думаю, що книжка трішечки краща, може і не трішечки. Автори занадто сильно пішли у сторону якогось штучного сексу, який теж, ну, він нереалістичний, в нього не віриш. Як приклад, я можу привести Бейбі Драйвера, де хімія відчувається між головними героями, а тут, ну, взагалі нічого немає. Тож, нікому я, напевно, все-таки не пораджу цей фільм, якщо ви чоловік. Якщо ви дівчина, можете спробувати подивитися, можливо, вам таке і сподобається. Ну і на цьому, напевно, буду завершувати цей дуже довгий огляд. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ще раз я попрошу поставити вас лайк та може написати якийсь коментар під відео. Дякую вам величезно, побачимося в наступному відео. Бувайте!